О, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні у нас такий маленький ролик, присвячений герою цих вихідних, який навіть не проводив свій час у Формулі один, а проводив його у джі ті три, Максу Ферстаппену. Ми вирішили, як і обіцяли вам в минулому відео, якщо ви, до речі, не подивились, то тут по підкасті, от тут десь по підкасті подивіться його. От, ем, зробити відео про реальність Макса Ферстаппена виграти взагалі цей чемпіонат, е, ту надію, яка <laughs> подарувалась багатьом завдяки двом перемогам поспіль. Е, ми з Денисом трошки порозкинули думками і вирішили поділитися з вами. Тому пристібаємось і полетіли. Е, ну що, Макс Ферстаппен, герой джі ті три, який от виграв успішно свою першу перегонку в Нюрбургринзі, може потенційно ще математично стати чемпіоном Формули один. Для цього, звісно, треба дуже багато факторів зібрати. І навіть попри те, що якщо він буде постійно перемагати, це може йому не допомогти. Але якщо, давай з точки зору математики. <clears throat> З точки зору математики, у нас, якщо Макс виграє усе, тобто у нас залишилось з тобою сім гран-прі, три спринта, це, вигравши усе, буде сто дев'яносто дев'ять очок. Що дає йому чотириста п'ятдесят чотири очка зараз. Якщо Оскар Піастрі буде їздити цим постійно другим, то Оскара там сто сорок сім очок, і він буде чотириста сімдесят один. Тобто все одно двадцять три очка комфортної переваги Оскара Піастрі. Але між ними ще є одна людина, яка, звісно, може на це вплинути. І це Ландо Норріс. Звісно ж, Ландо Норріс. І самий очевидний сценарій, який ми бачили, це про те, що Макс виграє усі перші, Оскар е, постійно третій, Ландо постійно другий, тільки в останньому гран-прі Оскар прийде другим, Ландо прийде третім, і Оскар буде на одне очко менше, ніж у Оскара, ой, ніж у Макса Ферстаппена. Що ти думаєш з приводу математики цієї і от віри в те, що чи може так статись?
Чисто теоретично, чи може виграти Макс Ферстаппен всі сім гран-прі? Теоретично так. Чи може він це зробити практично? На мою думку, на жаль, ні. Бо все зводиться до того, що зараз Макс Ферстаппен може класно видавати результат на певних трасах, які дуже підходять боліду Red Bull. Але, на жаль, у нас <laughs> попереду майже не залишилося більше таких трас. Тобто всі траси, які він, він у нас виграв Імолу, Він у нас виграв Баку, ой, Монцу.
Монцо. Монцо, Монцо. Ну, Імолу він теж виграв, але і Монцо теж виграв.
Да, Монцу, Баку, і це якраз ті траси, на яких е, болід Red Bull може себе демонструвати дуже круто. Якщо ми візьмемо зараз з тобою е, гонку, яка у нас буде попереду, це Сінгапур, в ній я взагалі не впевнений в результати Макса Ферстапена. Е, у нього насправді по статистиці не дуже гарні результати на, в Сінгапурі саме. Якщо я не помиляюся, було п'яте в позаминулому році, в позапозаминулому сьоме.
Чи шосте? Ну, да, да, ні, в поза-поза минулому там шосте, сьоме, в минулому п'яте.
Да, щось, що... Да.
Ну, от, ні, в минулому друге. От, до речі, це от єдиний його результат був.
В минулому друге, да, в позаминулому п'яте, якщо не помиляюся, і позапозаминулий там шосте чи сьоме місце. Тобто цей трек, в принципі, навпаки, не підходить боліду Red Bull, і цей трек максимально підходить команді, насправді, Макларен. Да? Тобто це дуже швидкісні повороти, в яких Макларен зараз домінують максимально.
Угу.
Плюс, через те, що в цьому, на цьому треку дуже багато різких поворотів, дуже сильно зношується гума. Red Bull все ж таки не працює так гарно з гумою, взагалі ні одна команда не працює класно з гумою, наскільки зараз працює е, Макларен. І тому е, те, що ти сказав, чисто теоретично це все можливо, але на практиці математично так.
Математично.
Але якщо розглянути на практиці от кожен трек, то ми з'ясуємо з тобою насправді, що ну, шансів у Макса виграти ще якийсь гран-прі, ну, ну одне, мабуть, він ще гран-прі в теорії може виграти, не більше того.
Ну, давай, окей, подискутуємо з приводу треків. По-перше, конфігурація, яка здобуває перемоги Максу, це широке переднє крило, широке заднє з мінімальною притисною силою. Плюс команда привезла на Монцу нове, нова підлога, яка вже два рази успішно працює. Насправді, якщо подивитись на Сінгапур, да, є швидкісні повороти, але є і прямі. Їх, вони такі довгі, як там в Баку або в Монці, звісно, вони трошки коротші, але тим не менш вони є. І що якщо команда Red Bull, знайшовши от щось в цій підлозі, е- змогла досягнути того результату, який досягнув Макларен. Тобто, чому шини менше зносяться? Тому що у них правильний баланс між під... висотою підлоги. І таким чином, можливо, Red Bull знайшли щось, що допоможе їм так само класно працювати з гумою. Да, на деяких ділянках, звісно, на швидкісних поворотах це не допоможе прям сильно Red Bull. Але це допоможе там, де можна спробувати переграти стратегію. Е, Сінгапур. Сінгапур дійсно буде досить важкий, але насправді я не, не сказав, що прям він був неуспішний для Red Bull в моменти, коли Red Bull був успішний. От цікаво, от зараз, коли Red Bull вже не такий успішний, чи може це, ну, зіграти на противагу, оце, от конкретно це оновлення? Мені здається, що шанс є. Е, да, може це не перше місце, але, знову ж таки, у нас попереду з тобою є два Макларени, які між собою борються. І це, мабуть, один з таких головних козирей, які має Макс Ферстапен, тому що вони можуть переходити, ну, з часом, да, чим далі ми йдемо до закінчення чемпіонату, переходити оці грані, да, де от, там, врізатись один одного, або там сход один, сход інший. Ну, коротше, тут, тут сценаріїв може бути дуже багато. От, і тому, по факту, Максу треба робити усе, щоб мінімізувати ці ризики е, втрати багато очок. І це, це реальна задача для нього. Тобто він це може зробити. Просто розумієш, Макларени, от теж така прикольна думка про те, що для, от ти дивишся оцю боротьбу, і сама ця боротьба Макларенів породила те, щоб люди почали вболівати за Макса. Чому ми пишемо тепер це відео? Да? Тобто, чому Макс може або не може виграти цей чемпіонат? То, тому що, ну, ти коли заходив в двадцять п'ятий рік, явно не очікував такого. Ти очікував, от, як від двадцять четвертого. двадцять четвертий це прям був вау, ну це було класно. А зараз ми оце бачимо, оці Papaya Rules, які, ну, явно ніхто не хоче бачити Формулу один, тому що це така собі історія. І тому зараз от, от такий, типу, знаєш, підбурювання, тобто всі, хто були не фанами Макса, стали Максом, <laughs> фанами Макса, щоб от він це зараз зробив. От, і тому мені здається, що оце, навіть пам'ятаєш той момент, коли Макс посміявся з приводу того, що Оскар пропустив Ландо, це ж теж свого роду Mind Games. Він же теж, типу, підбурює, мені здається, Макларен до того, що вони роблять неправильні речі, що всередині в них, типу, між ними може щось таке зароджуватися, що може негативно вплинути на їх подальшу гру.
Е, ну, в принципі, чесно, я не, не впевнений, що він прям думає про те, щоб вкинути це, щоб там Макларен запереживав. Я думаю, в Макларені сидять достатньо адекватні і свідомі люди для того, щоб на це не реагувати, і там я впевнений, що і пілотам так само це пояснюють. А от в сенсі тому, що йому потрібно максимально зараз е, сейвити усі очки, які він буде заробляти, це сто відсотків. Е, але, знову ж таки, будь-яка помилка Макса Ферстапена е, в форматі того, що він десь не перший, це вже мінус титул. Типу, це вже призводить до того, що це буде зробити неможливо тільки в тому випадку, якщо Макларени щось начудять декілька гонок підряд. Тобто, ну, вони обоє мають там не доїжджати умовно, і тільки в такому майже випадку він може там претендувати все одно на лідерство. Знаючи Макса Ферстапена, чи може він це зробити? Він це сто відсотків може зробити. Плюс, якщо насправді про Сінгапур, якщо б дивитися на нього в ідеальному форматі, який він має бути там по погоді, то, типу, все б мало складатися проти Макса. Але ми знаємо, що, скоріш за всього, на Гран-при Сінгапура буде дощ. Король дощу, у нас їх є два. Це, як на мене, Макс Ферстапен і Джордж Рассел. І тому, е, спойлер, в сратому моєму предікшені ці дві людини будуть достатньо високо, бо е, Ландо Норріс не вміє керувати в дощ, е, Оскар Піастрі водить гарно в дощ, але достатньо сейвово. Тобто він дуже не ризикує, і це може насправді зіграти з ним злий жарт. Е, тому е, Все може статися, будь-який трек може просто перевернутися з ніг на голову, будь-який інцидент може перевернути гран-прі і сезон взагалі з ніг на голову, бо насправді е, зараз у нас є там чітка боротьба між Ландо Норрісом і Оскаром Піастрі, але все одно не треба реально відкидати Макса Ферстапена. Це чотирьохкратний чемпіон світу, який доводив і доводить і досі, що він топ. Е, це насправді, ну, людина прийшла воно на вихідних кататися перший раз в житті в гонках джі ті три і виграв з відривом тридцять секунд. Мені здається, що люди, які там стояли на п'єдесталі, просто ненавиділи його. Ну, типу, чувак, нащо ти взагалі сюди прийшов? Ти, ну, там в Формулі один дуже в порядку. Нащо ти тут? Ну, от, ти бачив, як, до речі, його шампанським поливали?
Да, да, да.
Просто його так поливали, щоб ніколи більше в житті не бачить просто на цих гонках.
Да, насправді, да, ця перемога, звісно, додає йому дуже сильно і в його репутації, і ще доводить, що от він може бути там один з найкращих. Він і в цілому Формулі один зараз один з найкращих пілотів, і може завдяки своїм таким перемогам ще там свою пост, постать ще вище поставити. Але е, по трекам.
Як на мене, sorry, sorry, переб'ю, як на мене, це е, така реінкарнація Фернандо Алонсо.
О, да-да-да, я, до речі, нещодавно говорив, що зараз всі превозносять Макса, але оце все забудеться. Ну, от про Алонсо вже всі забули, що він там вигравав. Хоча тип, ну, в такому передосі був. А то, що Ніко Хюлькенберг вигравав век, на секундочку, теж. Ну, і просто про це ніхто не згадує, але зараз через те, що Макс на хайпі, і через формулу, в першу чергу, то, що він ще, все ще діючий чемпіон світу, що він там може ще боротися за титул, то да, все це підбурює. Але погнали по трекам. У нас після Сінгапуру. Сінгапур зрозуміло. У нас з тобою Остін. Е, швидкісні пологі повороти, е, плюс спринт. Ну, дуже мало вірогідно, що у Макса тут будуть хоч якісь шанси, навіть якщо їх підлога буде працювати е, не, непогано, то, ну, щоб, щоб допомогти з гумою, то тут, е, по факту, якась історія з сейфті-каром е, може зіграти йому на руку.
Да. Стратегія. Тільки стратегія може врятувати його тут.
Стратегія, так. І це, знову ж таки, це я кажу при випадку, якщо така підлога дійсно буде працювати. Бо я, це, це моє припущення, що вони зробили підлогу, яка е, може спробувати сейвити гуму.
Ну, я не дуже вірю, якщо чесно, те, що підлога щось вирішила. Як на мене, це просто дуже просте рішення з максимально мінімальною притискною силою і суперпотужним болідом, який розриває напрямок.
Ну, ну да, але якось вони, ну, внезапно, у них був такий болід і до того, і не те, що вони там не мали цих крил раніше, але коли приїхала підлога, разом в комбінації, от давай візьмемо не так, не так далеко йти, Сільверстоун, було таке саме крило, що переднє, що заднє, і заднє було також підрізане. Це пол-позиція, да, але це не перемога, тобто нема такого шансу е, у Макса. А тут, ну, щось ще з'явилося, що дало доповнення, да? Тобто там, понятно, прийшов Лоран Мікіс, е, це теж там може вплинути на в цілому атмосферу в команді, да? Там прийшли такі оновлення, що підлога в цілому.
Ну, скоріш за всього, це тільки могло е, якось вплинути на обстановку в команді, бо зрозуміло, що там за місяць Мікіс не міг нічого супер щось зробити.
Ні, звісно, да-да-да, ні-ні-ні-ні, це, да, само собою розуміється. От, тому в цілому США, мабуть, ні.
Але далі Мексика. Тобто, і отут, і знову ж таки, нам не треба забувати, що в кожному з гран-прі, про яке там буде йти мова, у нас Макларени, які будуть, ну, змагатися на межі. На межі. І тут я ж кажу, е, тут такий момент, що, понятно, ми не бачимо, як ми там на початку у нас був випуск, що е, срібні, срібна війна два нуль, умовно. Да, що ми не побачимо це папая, папая війна, тому що вони не ті, хто будуть воювати між собою, якщо чесно. Вони, да, вони типу, трошки беззубі, і тому це, знаєш, не запам'ятається як якась там супер прям їбейший титул.
Ну, вони такі бусинки.
Да? Тобто, скоріше, якщо, якщо виграє Оскар, ну, всі, хто там дивляться формулу, такі, блін, клас, Оскар, молодець, там, умовно, заслужив, навіть про, про те, що пропускав Ландо. Якщо виграє Ландо, скоріш за все, всі будуть казати, ну, йому подарували команда Макларен. І тому, знову ж таки, на цьому фоні всі хочуть, щоб виграв Макс. <laughs> Ну, тому що він просто, от, ну, просто так, тип, який може це зробити. От. І не буде того відчуття від Макларенів.
Ну,
Хоча, знову ж таки, для мене там такого відчуття прямо особливо немає, але ви напишіть в коментарях, як для вас це буде.
мені насправді здається, що це дуже циклічна історія, бо, наприклад, там ти не ти застав той момент, коли Льюіс був топ, але це був твій перший сезон, і ти за нього вболівав.
Ну так.
Для мене Льюіс Хемільтон це вже був який четвертий рік поспіль, коли він вигравав, і я хотів, щоб виграв хто завгодно.
Угу.
Фетель, Макс, ну, коротше, взагалі без різниці. Потім, коли в двадцять першому році виграв тим чином, яким виграв свій перший титул, я почав ненавидіти Макса, умовно, і потім мені...
Але, вибач, всі, всі ж хотіли, щоб в двадцять першому Макс виграв. Просто бо дістала домінація Льюїса і, типу, хотіли, щоб виграв Макс.
Да. Хоча в двадцять першому році, якщо чесно, я вболівав все ж таки за Льюїса, а не за Макса. А от далі, коли знову ж таки пішла домінація, згадай, ми б хотіли, щоб виграв хто завгодно, тільки, будь ласка, не Макс. І зараз просто, ну, е, да, <laughs> це циклічна е, така історія, яка все одно буде повторюватися, да?
Ну, Карлос Сайнц виграв.
Тобто є якийсь абсолютний лідер, е, за нього хтось вболіває, і є, знаєш, така умовно сіра конячка, в яку хочеться вірити, що вона може досягти цього результату.
Угу.
І, а, ну, а в форматі Макса, ну і не можна сказати, що це якби сіра конячка. Тобто це...
Але от так от сталося, що в, в нього вірять.
Да. Тобто на сьогоднішній день Макс Ферстапен виглядає все ж таки сірою конячкою з тим болідом, на якому він їздить.
Андердогом, да.
Да, але ми всі знаємо, що Макс може зробити. І якщо Макларен будуть десь робити оці помилки, хибні рішення якісь, то Макс Ферстапен, мені здається, буде їх за це сто відсотків наказувати дуже сильно.
Да, Мексика в цілому підходяща траса для Red Bull, от, тому вполне вірогідно, що вони можуть забрати це. Бо ж повороти там досить повільні, дуже довга пряма. Я впевнений, що Макла... ну, що Макларени будуть вести ті, щоб на поворотах вигравати, але Макс буде обирати те, щоб відривати на прямих, там, да, дві зони Д Р С усього-навсього, але тим не менш. Я думаю, що все ж таки Мексика може бути ще за Максом. Далі Бразилія. Бразилія у нас має і спринт, і основна гонка. І Бразилія взагалі саме цікава, тому що Бразилія підходить максимально Макларенам, але в Бразилії дуже часто є дощ. Ну, а тут якби хто, хто в дощ може власне їздити, як не Макс. Бразилія двадцять четвертого року, де Ландо втратив всі свої шанси на те, щоб якби перемогти. От, тому,
Ми знаємо, Ландо не любить дощі.
так. От, тому тут, е, як тут, коротше, що, що, що очікувати, не ясно, але от ти бачиш, дуже багато вже впливів є, що може статися. Там Макларени, там погода, і оце все грає на руку Максу.
Максу, насправді Максу так.
Да. Да. Е, після Бразилії у нас, дивлюсь, що у нас. Ага, у нас Вегас. Е, от Вегас, я вважаю, сто відсотків гонка, яку може виграти Макс. Прям сто відсотків.
Да.
Це багато прямих, це повороти, які будуть він проходити просто як в Монці, шикану пройшов і топить до кінця. От, ем, ну,
Ну, для мене реально це єдиний трек, на якому Макс виглядає прям фаворитом. Бо всі інші треки, от, які ми і далі будемо розглядати, Макс не є там абсолютним прям фаворитом на цьому треку.
угу. Не є, не є, звісно. Е, далі у нас з тобою Катар. Ну, Катар без шансів для Макларенів, без шансів.
Макларен.
І Яс-Маріна, Абу-Дабі, фінал. Е, ну, от Яс-Маріна так собі. Вона, звісно, більш павер.
Яс Маріна це п'ятдесят на п'ятдесят, бо там є прямі у нас достатньо такі довгі, але у нас там є і багацько поворотів, і причому повороти там прям такі цікаві, я б сказав, там доведеться прям технічно вивозити цю трасу, і а технічно насправді вони всі втрьох достатньо гарно підковані, і тому, типу, вирішення на цій трасі буде теж насправді п'ятдесят на п'ятдесят.
Да.
Хоча потрібно, ми з тобою просто чогось почали відкидати всіх, окрім них трьох. Ми не маємо не забувати про те, що все одно, ну, як не як, як Шарль Леклер, який може туди потрапляти.
Ні, я от... Да.
Є Джордж Рассел, який там реально часто, ну, в цьому сезоні, як на мене, я не можу сказати, що це відкриття, але для мене це насправді рівень, який показав Джордж Рассел і привів насправді Мерседес туди, де він є. Саме Джордж Рассел. Там, по факту, якихось очок від Антонеллі не так і багато, як там очікувалося.
Ну да, да.
Все одно ми бачимо в цьому сезоні, що у нас навіть якісь новачки потрапляють там на п'єдестали. І тобто, ну, це все настільки, типу, прив'язано зараз до вух, ці результати, там і те, що ми з тобою чисто фантазуємо про те, що Макс може бути першим.
Ні, ну ми ж просто знаємо, хто, <clears throat> ну, топ-трійку, яка бореться. Тут ми тільки спираємось на це.
Да, да. Да, просто е, потрібно дуже сильно буде ще е, дивитися на те, що будуть демонструвати інші. Бо ми, дивіться, ми не очікували Хюлькенберга в цьому сезоні, ну, взагалі ніхто не очікував Хюлькенберга на подіумі. Ніхто не очікував е, Хто у нас був, боже, Лоу... Ні, Хаджара на подіумі.
Хаджар. Хаджар, Хаджар.
Тобто, і ти, і чим далі у нас Сайнса на подіумі, і, ну, типу, результати супер різні. Типу, і реально може статися так, що Макс буде перший, а, наприклад, там на подіумі буде там умовний Хаджара Кон якийсь, а Норріс і Піастрі вообще будуть не, незрозуміло де. І це, знову ж таки, може отак от все просто поміняти. Тому цей сезон цікавий. Насправді, навіть при тих дивних рішеннях там Макларена, які вони обирають періодично, але це дає величезний шанс Максу зробити камбек. І якщо цей камбек станеться, мені здається, йому реально треба просто так взяти перчатки, кинуть їх в болід і просто йти розважатися в інші серії. Ну, типу, якщо він це зробить, це, от, знаєш, момент, коли ти пройшов гру. От, оце буде він для мене.
Угу. Ну, ти правильно сказав, що є інші пілоти, і ми не знаємо, як буде складатись далі, але є важливий момент, що Макс вже чотири роки, п'ятий рік, чотири, боровся за титул, вигравав його, і він знає, як це бути і вміти боротися. Тобто він, він може бути як і жертвою, ну, точніше, як і наздоганяючим, так і того, кого доганяють. І він комфортно себе почуває, почуває там і там. А от Макларени, ми не знаємо, що буде ставатися, якщо так вони не будуть потрапляти на подіум, як в Баку. Тобто там можуть початися нерви, тобто там може початися ще більше помилок.
Да.
А Макс не буде помилятися. В тому то і суть. Тільки не подумайте, що ми тут вболіваємо за Макса і преподносимо його. Ні, це не так, просто він дійсно не помиляється. І кваліфікація в Баку – це гарний приклад. Тобто всіх зносить вітром, але ж Макса вітром не зносить. У нього проблем ніяких нема. І от тому це може стати ключовим фактором. Те, що ти сказав, що якраз і наявність ще там срібних стріл, наявність червоного боліда, да, топових там пілотів в інших е, командах, воно може вплинути так, що Макларени почнуть десь, скажімо так, помилятися, а Макс, а Макс буде тут як тут.
Втрачати.
Е, тому я думаю, що об'єктивно Мексика, Лас-Вегас, об'єктивно може бути він. Е, а вже далі, ну, Бразилію, Бразилію віддам на погоду. Якщо погода буде його, то він її виграє. От, а от все інше вже Сінгапур, бачиш теж, дев'яносто відсотків планується дощ. Ну, якщо це так, але дощ буде і на кваліфікації, тут теж важливий момент. Тобто тут не так просто, що там посеред гонки піде дощ, тут і кваліфікація буде вирішувати.
Ну так, тут, скоріш за все, в Сингапурі не вирішить стратегія, тут вирішить реально кермування.
Ну, да. Да, от, тому в цілому виглядає, що навіть не математично шанси є, але нам треба, щоб для того ще були деякі фактори, які вплинуть, да, на ці результати.
Багато всього.
В будь-якому випадку це дійсно буде, ну от, от, от да, це, мабуть, буде його не те, що найбільш заслужений титул, але це буде його титул, який, ну, реально підкреслить, що він є, ну, найкращим.
Абсолют сінема.
І навіть якщо їх буде п'ять, ну, типу, все. От, якщо йому просто його перший титул буде стався проти Хемільтона, да, яким шляхом стався, окей, і його п'ятий титул стався, коли він просто камбекнув, я думаю, що, ну, все, фініта. Це буде, ну, фантастично.
Да.
От, тому в будь-якому випадку у нас залишилось сім етапів, де ми побачимо десять гран-прі включаючи спринти. І, як то кажуть, game on, game on. От. Ну що, тоді є таке коротеньке відео для вас. Ми підготували. От, бо ми вас любимо і не хочемо залишати без відео. Хоч і залишаємо іноді, коли нема гонок, але, ну, пробачте. Денис не завжди може, але на цьому моменті ви... Заплутався в словах. На цьому моменті пропоную вам задонатити на ваш найближчий збір, тому що то, як не ми, маємо підтримати Збройні Сили України, щоб якомога швидше і Денис повернувся, і всі там ваші близькі, які ви теж повернулися. Ну і в цілому було більш мирне небо над головою. А Денис, по скільки треба задонатити?
По гривні, по дві, по три, по п'ять, по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, по сто, по п'ятсот, по мільйону тисяч гривень. Обов'язково донатьте. Е, нам це потрібно, якщо чесно, бо постійно ламаються автівки, а зараз ще й починається у нас погода, і реально дуже багато треба коштів реально на ремонт автівок. Вони просто от е, трошки пожаліюся вам.
Так.
Реально просто половина автомобілів отак от зламалася і все. І у нас половина людей не може нормально працювати, бо тупо немає на чому їздити. Зараз е, по декілька груп їздять на одній тій самій машині, просто міняються типу нею. Одні приїхали, інші в неї сіли і назад поїхали. Тому да, реально, скільки не шкода на будь-які збори ваших знайомих або фондів, яким ви довіряєте, «Повернись живим», фонд Стерненка, все що завгодно, от скільки, скільки можете. От, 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 от як ми казали, чашечку кави ранкову на донатик ще, будь ласка.
Плюс, а ще, ну так, для нових слухачів, які не знають, у нас є Spotify. Ой, як згадав, а? Да, нас можна послухати на Spotify, там є аудіоверсія. От, ми завжди її завантажуємо одночасно з YouTube і туди, тому якщо не можете слухати нас у відео, можна слухати в аудіоверсії. І у нас є свій Patreon, про який ви, мабуть, вже в курсі, але якщо не в курсі, то також в описі буде посилання, щоб можна перейти було і подивитися, які підписки, і підтримати нас, щоб ми ставали ще краще. Щоб ми стали ще краще. От, якось так. Ну що?
Ну що ж, на цьому місці ставимо кнопочку підписатись, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!